Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Сьогодні ми з вами подивимося на доволі таки цікавенький хорор, дуже такий простенький, коротенький. Мені його порадили в коментарях під відосиком Christmas Nightmare. Я спочатку було не хотів за нього братися, а потім подивився, що вона в цілому не дуже велика і можна в цілому подивитися. То я вирішив в неї пограти. Вона повністю вся на англійському, тому якби Google перекладач я вже підготував під рукою, він у мене вже ось він у мене є. А якби я трошки додав до себе, оскільки ж, ну якби сьогодні 1 січня там та і так далі, по крайній мірі на момент запису відосика 1 січня зараз, то необхідно якби новорічні атрибути ці всі аж до якого там, до 14 січня аж протримати. Тому я нацепив мало того, що цю новорічну шапку Діда Мороза, він вже подарунки там всім розніс, шапочку подарував мені. То я ще нацепив ось цю різдвяну мішуру для того, щоб було все гарно, для того, щоб було все по-святковому, і взагалі я так виглядаю набагато красивіше і більш наряженим, ніж було раніше. А Start Survey, наскільки я розумію, воно перекладається як почати опитування. Спочатку я думав, що Survey — це виживання, а потім згадав, що Survival — це виживання, а Survey — це опитування. А та чи ні? А я цікаво, що я натисну ні. Я не готовий. А press. Блін, на мене гра образилась. А на мене образилась гра. До речі, час показується мій. 12:13 у мене зараз на момент запису відео 12:13. Pick up. Хренас. Треш. <laughs> В смітник все нафіг повикидаю. Боже, яка класна гра, я не можу. А toggle. А, це відчинити. Ага. Ні, ну що, класно. А все, гра більше не запуститься, треба її перезапускати. Треба перезапускати. Тут принцип той же самий, як і у ФНАФа, любого абсолютно. Натискаєш Escape і все, і гра вилітає. Так, ну давай. <laughs> Вибач, гра. Ніколи не ображайте ігри, бо вони більше ніколи не запустяться. Да, ото. Так, камера, давай. А в тебе був чудовий день. О, так, пожерли, напилися, якби відсвяткували Новий рік, ну так, по-простому, по-домашньому, без зайвих веселощів, щоб, ну якби ж, зараз війна, зараз веселитися якби трошечки не можна, ну, там наші хлопці в окопах, як нафіг, який Новий рік. Ну так, посиділи, випили та й закусили, та й все. Да, був хороший день. Та й, собственно, і продовжується бути хорошим. А ти маєш багато responsibilities. Що таке responsibilities? Щось знайоме, блін, ну не можу згадати, що воно таке є. У вас багато обов'язків.
По-моєму, да? Ну, якби, дивлячись обов'язків де. Якщо ти кажеш за обов'язки, які вдома, то в мене їх не супер багато. Зазвичай обов'язки з'являються по мірі справ, і то це не обов'язки, просто як допомога і так далі. Я б не сказав, що в мене їх прям дуже сильно багато. Ні. Ай, голова чухається. Look around for a moment. Оглянись для моменту, чи що воно всі таке є? А, озирніться на мить навколо. Ну, давай. Ну це ми вже все з вами йде. Давайте все в смітник повикидаємо нафіг. Один кубик Рубика залишимо, та й все, нафіг їх багато. Ну, вікно, все як зазвичай. До речі, це хорор, якщо ви не знали. Поки що нічого страшного. Кімната як кімната, ну судячи з планування потолка, десь я або я на другому поверсі на якомусь горищі, і горище перебудували під мою кімнату, або ще щось не знаю. О, питання змінилось. Ти фамільярно відносишся до своїх surroundings, що, знайомих чи що? Що це мається на увазі? Фу, ти, я зовсім не так переклав. Чи знайоме вам оточення? Ну, якби дивись, папка, якби, годинник, до речі, 12:16 уже, да, якби. Кубик Рубика, да, якби. Поклади його нафіг. Ну, в смітник, ладно. Оточення більш-менш знайоме. Закрий нафіг вікно, до мене тут всякі збонченці будуть підглядати, що потім робити там. А знайоме, припустимо. А, ти щось там знаєш, це єдине, що я зміг перекласти. Давайте, щоб дослівно отак от зробимо. Ти знаєш, де ти? Давайте подумаємо. Ну так чисто гіпотетично, я ж кажу, начебто я в своїй кімнаті, і раніше ця кімната, скоріш за все, була горищем. Ну, якби ти typical American room. Ну, знайомий. Припустимо. Знаю. Ух ти ж, дрить твою наліво. Вимкнись нафіг. Ну. <laughs> В тебе бувають панічні атаки? Ні, ніколи не буває. Я можу хвилюватися, але ці хвилювання не... Панічна атака, я вам поясню, в чому різниця. Панічна атака — це тоді, коли в тебе хвилювання ні з чого. От просто, от воно є це хвилювання, і все, ти нічого з ним не можеш зробити. А коли ти хвилюєшся через якусь причину, ну так це нормально, це нормальна реакція організму, це ніяка не панічна атака. Це називається просто, ну, собака, хвилювання. Я тут, в мене, якщо щось, бубанець є, ну я його назад, бо він нафіг трошечки не вписується. Може я ось сюди, ні, не знаю. Ось сюди кудись на бік його можу. В цілому хай буде. Навіть не буду перекладати. Самих панічних атак у мене не було ніколи. А ви сумніваєтеся в своєму існуванні? Ну, у кожної людини є свій сенс буття в існуванні, сумніватися. Ні, ніколи не сумнівався. Опа. Ти віриш в Бога? Припустимо, вірю.
Щось ти вільно відповідаєш на питання, щось таке. А, ви відповідаєте на ці питання з доброї волі. Ну, звичайно, я ж скачав цю гру, щоб ж повідповідати на запитання, правильно? Мені ж контрольних робіт, всяких оце математика, географія, українська мова, мені ж їх не вистачило за часи школи і коледжу. Я вирішив ще в грі собі додати проблем. Ну, чому ні. А ти Сертайн? Ні. Я Іванич. А ви впевнені в цьому? Да. Більше ніж. А тобі комфортно в цій кімнаті? Дивіться, щось я можу перекладати, щось не можу. А ви знаєте, аби не ось це ліжко, яке схоже на ліжко із Майнкрафту, взагалі було б шикарно. А так це комфортно. У мене в гуртожитку погірші були умови. Тут набагато краще. А якщо раптово вимкнеться світло, ти будеш наляканий? Ні. Ви ще не знаєте, що таке блекаут. Хто там нафіг двері відкрив? В любій непонятній ситуації клацайте будильник, щоб він нахрен зламався. Так. Дай, померти. Що за померти, я не поняв. Коли-небудь замислювались, коли помрете? Ну, коли помрем, тоді помрем, якби. Це ж не приписується ні, ну, це приписується десь, але люди про це смертні ніколи не дізнаються. До цих всяких ворожок ходити не треба, так як вони шарлатанки по більшій частині, і якби ніхто тобі правдиво не скаже твою дату смерті, тому якби ні, ніколи не замислювався. Хто нафіг двері відкрив? А ну закрити їх за... Не, може сквозняк пустити, та воно закриється. Ладно. А ти протираєш свій стіл lately. Що? Lately? Це пізно чи що? А, ви прибирали зі свого столу останнім часом? Ну так, кубик Рубика прибрав. І пляшку з водою. А, відкрита теку. А, блін. <laughs> За якийсь контент говорять. Ви впізнаєте вміст папки? Листочок? Листочок? Впізнаю. А, що? У вас є інтернет? Чи щось таке? Чи є у вас доступ до інтернету? Є. Мабуть. Ви дивитесь Емінема? Слухав колись, да. А, чи є у вас вороги? Ну, мамо, якщо навіть і є, то вони ніяк себе не показують, ну я буду вважати, що немає. Ну, якби були, вони б все показали як-небудь.
А що за літери такі мильні, я не понял. If you standedly щось. Три наліво. Якби ви раптом пропали, вас хтось би шукав? Звичайно, мої батьки, рідні, і ще 2100 людей майже мене б шукало, звичайно. Ви б шукали мене? Напишіть в коментарях. Ти один? Ну, в кімнаті, да, але ж ну якби ні, я ж якби з вами, ви всі, от хто дивитесь відеоролик, якби я вже точно не один, ні? А ви злякаєтесь, якщо щось небудь почуєте, а ну, правильно? А, якби ти кричав, хтось би почув? Ну да. А! Все, ти почув, ну якби все нормально. А щось behind you позаду тебе? Блін, що за позаду мене? Ви знаєте людину, яка стоїть за вами? <laughs> Так нема ж нікого. <laughs> Так нема ж нікого. Ух, ніхрена собі. <laughs> Ха-ха, ти один. Ну тепер точно да. Ой, да, я натиснув да, я хотів натиснути ні, но... Ладно, пофіг. Ладно, пофіг. А... Ти порелаксував? А, ні. Ти відчуваєш себе реальним, а не якоюсь запрограмованою машиною? А відчуваю себе реальним, звичайно. Ми всі реальні. Ти нафіг закрито, тут до мене всякі безбочинці лізуть. А meaning, що таке meaning? Чи є сенс життя? У кожної людини є свій сенс життя, і, якби кожна людина сама визначається, який у неї сенс. А ті, хто вважають, що в них немає сенсу життя, ви якби не слухаєте їх, у них завжди теж є сенс життя. Просто вони його не знайшли, а пізніше вони знайдуть. Чи у вас сенс життя є? А ти знаєш, хто ти, Ар'єт? Самі ви Ар'єт. Ти вже знаєш, хто ти? Та якби і не тільки я, ще більше 2000 людей знає, хто я. Знаю. А ти знаєш, що відбувається, правильно? Ну, дивлячись де, дивлячись, що там може відбуватися. Де нічого не відбувається. Я не знаю. Я не знаю, що відбувається, якби ж все нормально. О боже, сіко літерок. Сіко літерок, я сіко не знаю літер. Якби вам розповіли правду про ваше існування, ви б заперечували це на записах для кращої відповіді? Якби заперечували, викинь нафіг. О! На праву кнопку миші можна наближати. Можна отак зробити?
<laughs> Клас. Якби вам розповіли правду про ваше існування. А хто мені може розповісти правду про моє існування, як не я сам? Ніхто не задумався, ні? Заперечували це б нас записав для кращої відповіді. Ну, якби хтось. Ну, якби хто краще мене розповість про моє існування? Іван Двіти, да. Да, це я, це нік мого комп'ютера. Ах, падлюка яка! Воно лізе, значить, файли мого комп'ютера. Дивиться, який у мене нік. І, коротше, мене лякає. Ну да, все правильно. Цікаво, що буде, якщо я натисну ні? Блін. Ну давай. Коли задають питання, ти справді відповідаєш? Звичайно. А як інакше може бути? Я що ти можу брехати? Що? У мене є вибір брехати, мене ж з'їдять може. Так, а ну. If I called your sentences, блін. Якби я міг довести тобі, що ти нерозумний, ти був би шокований. Ні, так як ти не зможеш довести, що я нерозумний. Ніхто так не вважає ніколи. А, що? Давай. А ви хочете знати правду? Ну давай. Мені цікаво, просто так він правду хоче про мене самого розказати. А відкрий вікно. А, чи подивись в вікно. Лук. Подивись навколо себе. Ця кімната, ці двері, комп'ютер. Будинок за наступними дверми. Це все нереальне. Я створив цей світ нереальний, я створив тебе. Я намагався допомогти вам побачити, що тут існує. І тепер я нарешті це зробив. Нарешті я можу звільнити тебе. А від чого мене хочуть звільнити? <laughs> Поясніть мені, від чого мене хочуть звільнити? І, собственно кажучи, гра закрилась. Нічого не хочу сказати. Класно, круто, все <laughs> зроблено. Я себе навіть у повноекранний режим переставив. Ну, це класна, класна гра, нічого не можу сказати. Прикольно, мені сподобалося. Особливо це, коли мені назвали мій нік, це взагалі шикарно. Гра непогана, гра прикольна, така на один разочок, так полякатися, поприкалуватися. Звичайно, можна було повибирати які-небудь інші нікнейми, можливо б там щось було б і пострашніше, але у мене нічого, на жаль, страшного не сталося. Ну, по вигляду це хорор, якби все справи, хорор, воно і в Африці хорор. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики, також коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм, і все буде у вас добре. Бажаю вам всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.